Друзі, автопарк на зв'язку. До нас залітає отака от Audi Q5. Автомобіль 2014 року, укомплектований двохлітровим бензиновим турбовим мотором, автоматична коробка передач та система повного переводу Quattro. Взута в 17-й радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані зимова стоїть. Синій колір, повторювачі на дзеркалах, хромпакет, задній ряд потонований, також укомплектована парктроніками, R-камера, панорама. Друзі, до салону. Безключові також доступи. Салон у нас світлий, карти є в ідеальному стані, задній ряд в ідеальному стані, удобний підлокотник, передній ряд. Електропакет, пам'ять сидінь, електроприводи сидінь, круїз-контроль, датчики світла та дощу, мультируль, великий монітор, круїз і клімат-контроль, шайба та багато інших додаткових функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк». Всім спасибі.